Важелі підвіски відіграють ключову роль у забезпеченні стабільності та безпеки руху автомобіля. Їх знос впливає на керованість і комфорт, тому важливо вчасно виявляти ознаки проблем. У цьому відео ми розглянемо основні ознаки зносу важелів підвіски і як визначити, коли варто замінити сайлентблоки, а коли необхідна заміна всього важеля. Які основні ознаки зносу важелів підвіски? Перша – це шум у підвісці. Якщо ви чуєте сторонні звуки під час руху, скрипи або стуки, це проблема. Шуми можуть з'являтися при проїзді нерівностей або під час поворотів. Друга ознака – погіршення керованості автомобіля, коли автомобіль починає поводитись нестабільно на дорозі або погано тримає траєкторію. Це свідчить про критичний знос підвіски і може призвести до небезпечної втрати контролю під час їзди. Третя ознака – це нерівномірний знос шин. Зношені важелі можуть викликати нерівномірний тиск на шини, особливо на зовнішній чи внутрішній стороні, що швидко призводить до їх зносу. Далі вібрації, які ви відчуваєте на кермі під час руху. Це теж може свідчити про знос або пошкодження як сайлентблоків, так і самого важеля. Якщо ви помітили зміни у висоті підвісці, коли одна сторона трошки просідає або підіймається, то це вказує на необхідність негайної перевірки. Тепер ще одне важливе питання. Як визначити, чи потрібно міняти весь важіль, чи достатньо поміняти сайлентблоки? У деяких випадках можна обмежитись лише заміною сайлентблоків, які зношуються швидше. Проте, якщо важіль має видимі пошкодження або деформації, доведеться замінювати його повністю. Також для різних моделей автомобілів можливі різні підходи до ремонту. В одних моделях сайлентблоки можна замінити окремо, в інших важелі продаються лише в зборі. Тому перед ремонтом важливо знати специфіку саме вашого автомобіля. А ще краще перевіряти це перед покупкою автомобіля. Коли постає питання заміни важелів, то тут вже точно варто обирати лише перевірених виробників. Це такі бренди, як Lemförder, TRW, MUK, Meyle, Mapco, Sidem, Delphi, Ruville, SKF, Metzger. Нашої окремої рекомендації заслуговують бренди Bilstein Group, це Febi, Swag та Blueprint. Німецька компанія, яка має один з найбільших у світі асортиментів запасних частин з дуже високим рівнем якості. Одна з основних спеціалізацій – це саме компоненти підвіски та рульового управління. Ви точно знайдете якісні важелі та інші деталі для вашого автомобіля під цими брендами. А що стосується підбору, то тут все відносно просто. Пошук за ВІН-кодом вам в допомогу. Тим більше у нас в exist.ua він доступний. Якщо не можете розібратися, звертайтесь до наших консультантів в чаті, на сайті, в месенджерах, в мобільному додатку, де завгодно. До речі, в додатку є кнопка автомобіліста. Один клік і далі всі ваші питання вирішені. Тому рекомендую встановити. Ну і враховуючи, що важелі підвіски, дякувати автомобільним богам, ходять довго, то пишіть в коментарях, чи доводилося вам їх міняти, чи поки обходилось лише заміною сайлентблоків. Ну і до зустрічі в наступних відео.